Молодь і влада – успішна інтеграція. Молодіжному проєкту десять років. З нагоди ювілею координатори програми зібрали стажерів різних років, аби підбити підсумки та проаналізувати, як змінився проєкт протягом десятиліття.
Я е, разом з нашими координаторами, яких є досить багато, ми вирішили разом всіх зібрати, щоб люди побачили, що проєкт «Молодь і влада» має різних людей. Люди, які вже були випускниками, люди, які випустилися цьогоріч. Це більше про те, що проєкт має свою історію, він багаторічний, і для того, щоб він був багаторічним, треба завжди мати таку, знаєте, затятість. І я завжди кажу, коли перший десяток, воно прожило, і ти побачиш по очах учасників, що вони хочуть ще, значить, треба планувати наступний десяток.
За десятиліття існування проєкту «Молодь і влади» сотні його учасників здобули практичний досвід у структурних підрозділах Івано-Франківської міської ради та на комунальних підприємствах. А ще набули навичків, які стали основою для ведення власного бізнесу. Лілія Труба стажувалась у міському секретаріаті. Після цього залишилась там працювати, а згодом уже координувала проєкт.
Це вже історичний проект для молоді Франківська, який дає можливість знайти себе, хто себе шукає серед студентів, знайти себе, спробувати реалізувати себе, ну і безпосередньо вже реалізувати, хто залишається працювати у міській раді. У мене так склалося, що я прийшла стажуватись на проект. Після стажування я залишилась працювати, довший період часу працювала і також координувала вже проект «Молодь і влада» безпосередньо.
Юрій Головчук – координатор проєкту кілька років поспіль. Каже, нині вирішили зібрати стажерів різних років не лише для підбиття підсумків, а й для налагодження професійних зв'язків. Адже молодь і влада – це не лише набуті нові знання та досвід, це ще знайомство зблизька, яке нерідко трансформується у тісну співпрацю.
Вирішили зробити зустріч підсумкову за ці майже десять років. Е, таку, так би мовити, звітну підсумкову зустріч, щоб е, випускники різних років між собою зустрілися, щоб ми проаналізували ці всі минулі роки, проаналізували успіхи, досягнення цього проєкту.
Організатори мають намір розширити географію участі студентів у проєкті «Молодь і влада». Сюди залучатимуть юнацтво не лише з Івано-Франківська, а й з усієї області. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.